Ні, у вас є, ж- є заява подали через канцелярію, а там вже тільки ще дозвіл судді.
Ну, коли суддя дасть, дасть дозвіл, тоді будете знімати. Це ж, це ж немає ніяких проблем.
То ж не зак- зас- закрите засідання таке, що нельзя.
Так ми зараз не знімаємо. Буде в судовому засіданні, питань нема. Дасть дозвіл, будемо знімати, не дасть дозвіл, будемо.
Теж будемо знімати, тому що є Конституція України.
Є
Вища рада юстиції, на їхню думку, не може здійснювати очищення влади, оскільки вона сама являється контролюючим органом. Сам орган себе не може люструвати, тому це є нонсенс. І повинна цим займатися громадськість. Тому повинні бути зміни до відповідного закону.
Відносно відеозйомки, значить, як зараз було зауваження, що треба дочекатись суддю, я дуже поважаю і суддю, і все інше, я розумію, що це є закон, але є закон прямої дії, Конституція України, а вона вище, хто юрист, а можливо, навіть кожна людина має розуміти, що Конституція, вона вища за всі закони, які нижче прийняті. І якщо закони нижчі, які прийняті, вони зменшують, звужують права Конституції України, то вони негідні, не, неправильні. Тобто їх треба просто, не, скажімо, не приймати. Так от я цитую тридцять четверта стаття Конституції України, що кожен має право вільно збирати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на ваш вибір. Суть в тому, що нашою громадською організацією двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року був направлений запит на отримання публічної інформації до ПАТ «Рівнеобленерго». Від розпорядника інформації ПАТ «Рівнеобленерго» ми отримали письмову відповідь на даний запит, і в цій відповіді нам було відмовлено в наданні інформації. По, по суті, це була відписка, яка повністю ігнорує чи діюче чинне законодавство стосовно таких запитів. Ми вважали, що знаходження даної судової справи в адміністративному суді піде, подіє на відповідача позитивно, і ми будемо співпрацювати. Тому нашою організацією були подані ще додаткові два запити. Однак ПАТ «Рівнеобленерго» просто їх проігнорувало. І, можливо, якщо так далі вони будуть вести себе з підприємцями, то будемо ставити в громаді питання, щоб націоналізувати ваше підприємство, або давайте тоді будемо вести гарний діалог і будемо дружити і працювати спільно в одній Україні. Нещодавно був прямий ефір на телебаченні, де «Рівнеобленерго» були керівник і його там помічник, двоє було працівників. Це ж офіційна ер те бе телебачення, це був прямий ефір, і там просто ми уважно слухаємо, наша громадська організація, там було прозвучала інформація, що півмільйона гривень було направлено на зону бойових дій АТО на, для наших бійців. Ну, відповідно, ми дуже раді за е, такий е, внесок в допомогу Україні. І е, просто, ну, скажімо, в народі е, ходить думка, а це воно, в принципі, і є, тому що е, власник «Рівнеобленерго» є російський олігарх, е, колишній спікер Держдуми, ну, не, не, не суттєво. Важливо, що те, що в народі існує думка, що вони якби в якійсь мірі не, не повинні допомагати, бо їхній керівник знаходиться в Москві.
Але якщо вони від-, справді ці гроші направили, то честь їм і хвала, і вони справжні українці. Але для того, щоб зняти в народі цю молву, ми вирішили, як громадська організація, наша така робота, отримати бухгалтерські документи, які підтверджують, що вони направили півмільйона гривень в зону АТО, і ми це будемо розповсюджувати і будемо хвалу Рівнеобленерго співати по всім можливим, скажімо, засобам інформації серед народу, щоб справді пішла співпраця з даною хорошою організацією, яка допомагає Україні.
Перше, стаття двадцята була вже порушена, оскільки громадські організації не надійшли е, відповідь щодо даного звернення. Друге, е, наскільки я знаю, Рівнеобленерго не дали повної інформації щодо отримання тих чи інших запит, запитів е, даною організацією. Це вже йде порушення закону відповідно до статті двадцять першої Закону України про інформацію та статті шостої Закону України про доступ до публічної інформації. Це є вже два порушення з боку Рівнеенерго. Крім того, також, якщо Рівнеенерго дає відписку і зазначає, що є відповідний сайт на Верховній Раді України, тому хотілося запитати теж, це є конфіденційна інформація чи є публічна інформація? Якщо є конфіденційна інформація, ви повинні вказати, де є саме така інформація, яка не може розголошуватися громадськості. Це, ваша честь, знов порушення йде закону, так? На основі яких там пунктів є передбачені всі ті норми е, закону, які ви повинні здійснювати свою діяльність на території Рівненської області. Це теж має право знати громадськість, і це не є конфіденційність. Тому, ваша честь, є дуже багато запитань щодо даної відповіді, щодо даних запитань до, відпові... до відповідача. Дякую, ваша честь. Але б хотілося все-таки бачити ліцензію. Це моя така думка і від громадськості.
Представник відповідача, ви готові на сьогоднішній день захищати свою правову позицію згідно збільшення позовних вимог по даній позовній заяві?
Ваша честь, перш за все, хотілося б сказати з приводу збільшення позовних вимог. <clears throat> Згідно чинного Кодексу адміністративного судочинства п'ятдесят першої статті, позивач має право лише до початку розгляду справи змінити або предмет, або підставу. Товариство вважає, що, скажімо, розширення так званих позовних вимог, воно стосується зміни як предмету, так і підстави. Тому, ну, на думку товариства, скажімо, воно не може мати місце.
Е, З приводу даних запитів, е, ваша честь, я не готова на даний момент нічого сказати, оскільки вони не були предметом позову.
З приводу вашого зауваження щодо прийняття збільшення позовних вимог до розгляду справи по суті, розгляд справи по суті ще не почався. Зміст позовних вимог в судовому засіданні не оголошувався, пояснення не надавалися. Тому суд не позбавлений права і позивач не позбавлений в даній стадії збільшити предмет і позовні вимоги. Оголошую перерву в судовому засіданні та надає відповідачу строк достатній для його підготовки до справи у зв'язку з зміною позивачем позовних вимог.
Хочу зазначити, це новий суддя, є- е, який дійсно е, відкрив судове провадження по даній справі. Я хочу сказати, що все-таки, мабуть, буде згідно закону прийнято відповідне рішення правомірне, законне, тому що дійсно досліджуються всі е, справи, як- е, всі матеріали, які є, знаходяться в справі, дійсно долучаються відповідні документи. Крім того, на м, клопотання представника громадськості Волкова Сергія було е, надане клопотання щодо зняття і відеозапису в судовому засіданні. І побачивши те, що суддя дійсно е, бере до уваги вищий закон України, це Конституція України, тому я надіюся, все-таки вирішення е, на користь громадськості буде прийнято відповідне рішення. Суд був перенесений з огляду на те, щоб Рівнеенерго надала відповідні е, документи е, по даній справі. Як буде далі розглядатися судова справа, на сьогоднішній день не можу сказати, але з боку закону це дійсно було порушення е, норми закону Рівнеенерго.
Моє звернення направлено до підприємців нашої Рівненщини. Ідея цього суду була пов'язана з тим, що ми хотіли отримати офіційну інформацію про те, як Рівнеобленерго, ну, скажімо, зажимає підприємців нашої Рівненщини, ставлячи їм попередні оплати, нав'язуючи їм договори, залякуючи їх відключенням. Ми для того, щоб офіційно працювати з Рівнеобленерго, ми б хотіли отримати офіційні документи. У нас ці документи є, нам підприємці їх надали, свої власні документи, ці договори, але нам треба було офіційно. Їхнє ігнорування говорить про те, що вони монополіст. Їхнє ігнорування говорить про те, що вони е, не, е, взагалі зневажають громадськість, тому що ми, ми хочемо зараз в суді принципово доказати, що є в Україні е, якась, скажімо, закони, які працюють. Сьогоднішнє засідання говорить про те, що суддя справді, ми бачимо, що хоче справді, щоб було справедливе вирішення цього питання. двадцять третього січня в дві тисячі п'ятнадцятому році запрошую всіх підприємців приєднатися і прийти на цей суд в якості слухачів на десять ранку, суд адміністративний міста Рівне. Вітаю всіх з Новим роком, бажаю всього найкращого. Є позитивні речі, які ми в цьому році бачимо. Ми надіємося, що наш новий рік нас дасть можливість об'єднати підприємців і разом зняти ці, цей величезний тиск, який на них лягає тягарем. Дякую. З Новим роком всіх!